Сполучені Штати наразі не мають готового плану припинення війни в Україні. Про це у Мюнхені заявив президент Зеленський. Він також додав, що якщо Україну не беруть до НАТО, то нам потрібні інші ефективні гарантії безпеки. Інакше Росія нападе знову. Війна Росії проти України – одна з головних тем безпекової конференції, що зараз триває у Мюнхені. Там працює кореспондентка каналу «Інтер» Тетяна Логунова. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю. І розказуй, які ще заяви прозвучали, чи можна говорити про перші результати.
Вітаю, Олю. Ну, повідомлень з Мюнхена сьогодні вже стільки багато, що здається, що конференція триває щонайменше з 7 години ранку. Насправді, офіційно вона щойно розпочалася, буквально півгодини тому. Її відкрив президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Тепер щодо новин. Ну, по-перше, сьогодні вранці тут в Мюнхені мала відбутися зустріч президента України Володимира Зеленського з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Утім, її перенесли на вечір. Це пов'язано з тим, що Україна допрацювала і передала американській стороні проект меморандуму про співпрацю щодо рідкісноземельних металів. І тепер вже час взяла американська сторона, щоб ознайомитися з документом. Натомість президент України вже зустрівся з журналістами і зробив ряд заяв, зокрема про можливі мирні переговори. Україна готова говорити з Дональдом Трампом про мирний план без передумов і обговорювати усі його параметри від контингенту до членства в НАТО. Що важливо для України, це гарантії безпеки. Тобто, якщо нашу державу не беруть в НАТО, нам потрібна щонайменше велика, сильна і добре озброєна армія. Ну і, звісно, є червона лінія, це юридична територіальна цілісність України. Пропоную послухати президента.
Територіальна цілісність юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території. Так, і це точно червона лінія, бо це Конституція України, це наш суверенітет. Це може вирішувати тільки народ України і ніхто інший.
Відомо також, що зараз у ці хвилини Володимир Зеленський зустрічається з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. У Мюнхені у нього буде багато двосторонніх зустрічей і виступи на конференції. Сьогодні він візьме участь у дискусії з американськими сенаторами, ну а завтра виступить з промовою. Ну а зараз весь Мюнхен чекає на виступ віце-президента США Джей Ді Венса. Він говоритиме про нові пріоритети американської зовнішньої політики. І тут в кулуарах очікують, що ця промова буде дуже жорсткою, можливо, навіть конфронтаційною. Зокрема, американці вимагатимуть від європейців збільшити видатки на оборону і більше розраховувати на власні сили. Але послухаємо, що він скаже. Виступ почнеться буквально за 20 хвилин. Олю?
Таню, дякую. Будемо чекати на інформацію з Мюнхена. Там сьогодні справді активно. Кореспондентка каналу «Інтер» Тетяна Логунова про головні тези Мюнхенської безпекової конференції.